Я сидівши на цьому місці, там спереду, згадав одну історію. Одного разу скинули мені, десь, напевно, був перший місяць війни, одне відео, і один солдат розказує. Каже, я носив тут біля серця одну книжечку, носив і інколи читав. Хоча я, каже, не знав і не розумів, чи вона мені поможе, чи не поможе, але мені, каже, подарували і сказали, читай і молись до Бога, можливо, він тобі дасть спасіння. І одного разу, каже, ця книжечка мені подарувала спасіння. І він тут стає і показує, в неї застрягла куля тут біля серця. Саме в Євангелії, саме в тій книжці, яку йому подарували. Саме вона зберегла, можна сказати, йому життя. Я собі так подумав, думаю, дійсно, Бог є сильний, Він може зберегти життя і через книжечку, через свою Євангелію, не тільки фізичне, але ще й нашу душу. І відразу згадав ще одну історію. Я, можливо, комусь з вас і розказував. Одного разу телефонує до мене телефон і дзвонить одна жіночка, каже, знаєш, внучку, можливо, в тебе є заспокійливе якесь. Можливо, ти мені допоможеш, бо я вже декілька днів не можу відпочивати, не можу заснути. Каже, ви возите по місці допомогу, можливо, ви мені також допоможете. Я знаю, що ви моїм сусідам привозили їжу, а мені привезіть, привезіть заспокійливе, бо я не можу далі жити. Ці вибухи, це все, все, що тут стається, ці новини, вони на мене сильно впливають, я не можу більше далі жити. Я так подумав і кажу, ви знаєте, заспокійливого в нас немає. І валеріанки я вам не зможу привезти, який ви нас просите. Але я вам дещо інше привезу. І я поїхали ми до них з братами нашими. І я заношу до неї Євангелію і кажу, оце сьогодні вам може допомогти. Якщо ви її сьогодні будете читати, якщо ви сьогодні будете вірити в те, що нам Господь лишив ці Євангелії, ви сьогодні будете відпочивати. Вона подивилась на мене, каже, мене більше варіантів немає. Кажу, це лише одне, що вам може сьогодні допомогти. Вона взяла і пішла. І через декілька днів ми знову заїжджаємо в той будинок, і я чую, хтось кричить, внучку, внучку, зачекай. Я так повертаюсь, підходжу від машини. Вона біжить, ти знаєш, каже, внучку, помогло. Каже, я сьогодні вже відпочиваю.
Слава Господу за слово Його.
Сьогодні Боже Слово живе та діяння. Сьогодні Бог своє Слово лишив для нас, для того, щоб ми жили, читали і славили Його імення. І пам'ятали, що Він нам обіцяє вічне життя.
Та жіночка послухала, зробила, і я вірю в те, що Господь для неї відкривається. Бо в Його слові тільки з Богом можна мати мир в серці. По-особливому. Я хотів би зачитати для нас текст Писання, Євангелія від Івана, третій розділ, шістнадцятий вірш. Бо так Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірив в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо так Бог полюбив мене, щоб віддав свого Сина, щоб я не загинув, але мав життя вічне. Бог сильно дуже нас любить. Бог нас стільки любить, що віддав Сина. Бог каже, я люблю тебе. Така є відома фраза в нас, усіх людей, коли ми її чуємо, у нас аж, аж плечі розправляються, коли нам хтось каже, я тебе люблю. Або я тебе кохаю. Аж настрій піднімається, правда? Коли нам хтось таке говорить, це приємно і це дійсно, це так і є. Бог каже, що я тебе так кохаю, що я за тебе віддав свого сина для того, щоб ти не загинув, але мав життя вічне зі мною, там на небі. Я є сьогодні щасливий, я сьогодні є благословений, що я, в мене є той Бог, який за мене віддав свого сина. Я сьогодні є в числі тих людей, яких люблять. Можливо, сьогодні мені ніхто не говорив, що мене любить. Можливо, вже давно мені цього ніхто не говорив. То я сьогодні кажу, що нас любить Бог. Слава Йому! Сьогодні я є любимий. Я не є сьогодні самотній. Можливо, ось хтось мені каже, що ти все, ти самотній. Можливо, мене лишили рідні, близькі, знайомі. Ще хтось лишив. І мені кажеться, що вже все, я нікому не потрібний. Я сьогодні потрібний для Бога. Я сьогодні потрібний для Нього. Він мене любить безмежно. Він так любить, що віддав свого Сина Ісуса Христа на цю землю. Він прийшов на цю землю, бувши на ній, звершив свою місію і пішов на хрест, пролив свою кров, щоб я міг сьогодні розраховувати на вічне життя. Дуже приємно нам чути цю фразу, коли нам хтось каже, я тебе люблю. Приємно. Пам'ятаємо про це, що Ісус Христос каже, я тебе люблю. Бог каже мені, я тебе полюбив.
І хочу мати справу з тобою. Читаю далі, продовжуючи цей текст. Я читав шістнадцятий вірш, читаю, читаю далі сімнадцятий, вісімнадцятий. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Хто вірує в нього, не буде засуджений, а хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Суд же такий, що світло на світ прибуло, люди ж темряву більш полюбили як світло, лихі бо були їхні вчинки. Бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не значено вчинків його. А хто любить за правдою, той до світла йде, щоб діла його виявились, бо зроблені в Бозі вони. Бо Бог послав свого Сина, щоб не засудив, але щоб через нього світ спасся. Сьогодні є для нас вибір полюбити Бога, повірити і бути спасеним, чи лишитись в своїй, в своєму житті так, як я жив, можливо, до сьогоднішнього дня. Вибір за мною. Сьогодні зранку був вибір перед нами, іти сьогодні на богослужіння в церкву Суламіту чи не йти. Можливо, ми ще вчора собі вирішили йти чи не йти. Можна було знайти дуже багато причин, чому не піти. Дві причини можна, найперше. Можливо, буде повітряна тривога, і я застрягну в маршрутці. Чи в метро, і я далі не поїду. Ну, на перший погляд, причина є серйозна – не піти. Друга причина, оглянувши зранку в вікно, падає дощ. Я піду, а вдруг не буде маршрутки, я намокну, а потім ще, можливо, захворію. Та ні, не піду. Причина була, правда? Але ми вирішили піти на служіння, і сьогодні ми на служінні. Я дякую всім вам, дуже приємно буде з вами. Але сьогодні так само вибір з нами, перед нами стоїть, чи повірити в те, що Господь говорить до мене, чи ні. Чи прийняти нашого Бога в своє серце і прославити Його. Це вже залежить від мене. Сьогодні Господь сказав, відверто сказав прямо, що я тебе люблю. А чи вже я його полюблю, це вже залежить від мене. Хай нам всім Бог допоможе зробити правильний вибір, правильні пріоритети в житті розставити для того, щоб не тільки бути любимим, але й любити. А це, що може ще більш бути? Щоб бути щасливішою людиною, коли тебе люблять і ти любиш. Це людина в сім'ї, це найщасливіша сім'я, правда? Так само тут. Хай нам Бог допоможе. Будьте благословені. Ми любимі, нас Бог любить. Амінь.